Ще один замір, Dodge Ram TRX. Ну? <laughs> Да. Ні, тут гуде, ребята, просто топ. І їде. Так. Ігор взяв прибор якийсь. <laughs> Ахуєть.
Хороший замір.
Як результати, задоволений?
Так, загалом так, для звичайного палива з заправки супер результат.
Скільки ми зараз на що вийшли?
1100 кінських сил.
Колесних.
Ні, кінських, на моторі.
Ха-ха. На моторі. А на колесах буде?
На колесах 900 колес.
Як вам такий результат? Так, ну що, Ігор, вийшло в нас чи не вийшло? Прокоментуй, будь ласка.
Да, доволі гарний результат у нас вийшов. Враховуючи те, що у приміщенні плюс 35, дуже-дуже жарко, насправді, я весь мокрий в машині сижу. Ми отримали, якщо бути точними, 1090 кінських сил на двигуні. Якщо буде трошки-трошки прохолодніше, то це може бути і 1150, і навіть 1200, коли буде температура плюс 15, плюс 10. Тож для звичайного палива з заправки я вважаю, це супер результат. Абсолютно стрітовий автомобіль з великою потужністю, з великим крутним моментом. Має бути дуже кайфовий в їзді.
Так, є, пасиві. <laughs> Да, пасиві.
Дякую.